Вітаю всіх на своєму каналі! Сьогодні ми з вами закріпимо знання з аеробіки. На вас очікує 12 тестових запитань з варіантами відповідей. У вас буде 10 секунд, щоб дати відповідь на запитання, а також перевірити себе, переглянувши правильну відповідь. Правильна відповідь за кожне питання дає вам 1 бал. По завершенню тесту порахуй свою загальну кількість балів. Якщо ви отримали 10 і більше балів, у вас високий рівень знань. Від 9 до 7 балів середній, а менше 6 – низький. В кінці під відео в коментарях обов'язково поставте собі оцінку. Бажаю вам успіхів, отож розпочинаємо наш тест. Запитання номер 1. Аеробіка або ритмічна гімнастика – це варіанти відповідей. Варіант А – це вправи, які виконуються під музичний супровід. Варіант Б – це комплекс дозованих фізичних вправ, які виконуються з різним фізичним навантаженням і швидкістю під музичний супровід, завдяки чому створюється піднесений емоційний стан при виконанні фізичних рухів, що активізує процеси енергетичного обміну, засвоєння організмом кисню. Варіант В – це комплекс дозованих фізичних вправ, які виконуються з різним фізичним навантаженням. Правильна відповідь – варіант А – це вправи, які виконуються під музичний супровід. Запитання номер 2. У якому році зародилася аеробіка? Варіанти відповідей. Варіант А – у США у 1960-х роках. Варіант Б – в Німеччині в 1970-х роках. Варіант В – у Франції у 1960-х роках. Правильна відповідь – варіант А – у США у 1960-х роках. Запитання номер 3. Як звали засновника аеробіки? Варіанти відповідей. Варіант А – лікар Кеннет Купер. Варіант Б – американська актриса Джейн Фонда. Правильна відповідь – варіант А – лікар Кеннет Купер. Запитання номер 4. Хто вигадав танцювальну аеробіку? Варіанти відповідей. Варіант А – лікар Кеннет Купер. Варіант Б – американська актриса Джейн Фонда.
Правильна відповідь – варіант Б. Американська актриса Джейн Фонда. Запитання номер 5. В яких роках стала популярною танцювальна аеробіка? Варіанти відповідей. Варіант А. На початку 80-х років минулого століття. Варіант Б. На початку 90-х років минулого століття. Варіант В. Наприкінці 80-х років минулого століття. Правильна відповідь – варіант А. На початку 80-х років минулого століття. Запитання номер 6. Де можна проводити заняття з аеробіки? Варіанти відповідей. Варіант А. Тільки в групах та у спеціально відведених місцях. Варіант Б. Тільки індивідуально із тренером. Варіант В. В групах, індивідуально, у спеціально відведених для того залах, вдома або на природі. Правильна відповідь – варіант В. В групах, індивідуально, у спеціально відведених для того залах, вдома або на природі. Запитання номер 7. В чому полягає головне завдання аеробіки? Варіанти відповідей. Варіант А. Завдання аеробіки полягає в оздоровленні та гармонійному фізичному розвитку організму. Варіант Б. Завдання аеробіки полягає в тому, щоб займатися фізичними вправами. Правильна відповідь – варіант А. Завдання аеробіки полягає в оздоровленні та гармонійному фізичному розвитку організму. Запитання номер 8. Гарний ефект та результат занять отримуємо, якщо. Варіанти відповідей. Варіант А. Займатись, коли заманеться, з різною інтенсивністю. Варіант Б. Займатися аеробікою систематично з достатньою мірою інтенсивності. Варіант В. Займатися несистематично з достатньою мірою інтенсивності. Правильна відповідь – варіант Б. Займатися аеробікою систематично з достатньою мірою інтенсивності.
Запитання номер 9. Оберіть правильну відповідь, де описано заняття степ-аеробікою. Варіанти відповідей. Варіант А. Сучасний вид бойової аеробіки, що базується на рухах, які імітують рухи боксера, каратиста, на рингу, необхідна і для чоловіків, і для жінок для зняття стресу, розвиває координацію, швидкість реакції, витривалість. Варіант Б. Це сполучення загальнорозвиваючих вправ і рухів, які виконуються під музичний супровід, за певними правилами, що дозволяє рухатись в аеробному режимі без зупинки. Варіант В. Тренування, в основі якого різні способи піднімання і опускання на спеціальну степ-платформу. Вона розвиває рухливість у суглобах, тренує рівновагу і дозволяє спалювати більшу кількість калорій. Правильна відповідь – варіант В. Тренування, в основі якого різні способи піднімання і опускання на спеціальну степ-платформу. Вона розвиває рухливість у суглобах, тренує рівновагу і дозволяє спалювати більшу кількість калорій. Запитання номер 10. Оберіть правильну відповідь, де описано один із напрямків аеробіки під назвою стретчинг. Варіанти відповідей. Варіант А – це комплекс вправ, який включає в себе вправи на розтягування, призначений для того, щоб ваші м'язи були еластичними, а суглоби гнучкими і рухливими. Варіант Б – тренування, в основі якого різні способи піднімання і опускання на спеціальну степ-платформу. Вона розвиває рухливість у суглобах, тренує рівновагу і дозволяє спалювати більшу кількість калорій. Варіант В – це сполучення загальнорозвиваючих вправ і рухів, які виконуються під музичний супровід за певними правилами, що дозволяє рухатися в аеробному режимі без зупинки. Правильна відповідь – варіант А – це комплекс вправ, який включає в себе вправи на розтягування, призначений для того, щоб ваші м'язи були еластичними, а суглоби гнучкими і рухливими. Запитання номер 11. Оберіть правильну відповідь, де описано один із напрямків аеробіки під назвою фітбол. Варіанти відповідей. Варіант А – це один з напрямків аеробіки, де в якості основного інвентаря для виконання вправ виступають еластичні м'ячі різної величини. Заняття дає унікальну можливість з користю впливати на м'язи спини і хребта.
Тренування на м'ячах чудово розвивають відчуття рівноваги, що особливо важливо як для дітей, так і для людей середнього, старшого та похилого віку. Варіант Б. Головна особливість заняття – постійна робота стегон при фіксованому положенні спини. Друга особливість – постійна пружинка у кроках. Чистий клас латини не має на увазі стрибкового навантаження, але іноді, щоб підвищити інтенсивність, інструктор доповнює комбінацію стрибками. Варіант В. Новий ультрамодний напрямок заняття високої інтенсивності, оскільки включає велику кількість різноманітних стрибків, специфічних рухів, найпростішому з них підйом коліна у стрибку. Правильна відповідь – варіант А. Це один з напрямків аеробіки, де в якості основного інвентаря для виконання вправ виступають еластичні м'ячі різної величини. Заняття дає унікальну можливість з користю впливати на м'язи спини і хребта. Тренування на м'ячах чудово розвивають відчуття рівноваги, що особливо важливо як для дітей, так і для людей середнього, старшого та похилого віку. Запитання номер 12. Оберіть правильну відповідь, де описано один із напрямків аеробіки під назвою аквааеробіка. Варіанти відповідей. Варіант А. Тренування, в основі якого різні способи піднімання і опускання на спеціальну степ-платформу. Вона розвиває рухливість у суглобах, тренує рівновагу і дозволяє спалювати більшу кількість калорій. Варіант Б. Заняття фізкультурою у воді під музику. Немає протипоказань, окрім важких захворювань. Такі вправи малотравматичні, але за рахунок опору води створюють навантаження утричі більше, ніж на суші. Вода – чудове середовище для вправ, які змінюють тіло. Рухатися в ній важче, але навантаження організму переноситься легше. Коли людина опускається у воду, вага не відчувається, тиск на хребет зменшується. Варіант В – це сполучення загальнорозвиваючих вправ і рухів, які виконуються під музичний супровід за певними правилами, що дозволяє рухатись в аеробному режимі без зупинки. Правильна відповідь – варіант Б. Заняття фізкультурою у воді під музикою. Немає протипоказань, окрім важких захворювань. Такі вправи мало травматичні, але за рахунок опору води створюють навантаження утричі більші, ніж на суші. Вода – чудове середовище для вправ, які змінюють тіло. Рухатись в ній важче, але навантаження організму переноситься легше. Коли людина опускається в воду, вага не відчувається, тиск на хребет зменшується.
Якщо вам сподобалось дане відео, не шкодуйте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, спонсоруйте.